Кожен з нас, просинаючись зранку, дивиться в зеркало і, напевно, каже якісь слова. Але дивлячись на себе, ми кодуємо себе. Вже науковці довели, що вода кодується різними словами, різними думками. А ми на величезний відсоток є тією водою. Крім того, що ми себе кодуємо, ми зразу ж впливаємо на самооцінку. Але разом з тим ми оцінюємо себе і оцінюємо не тими фразами, не тими словами, які нам потрібні. Всім нам потрібна підтримка. І якщо ви дозволите собі кожного ранку говорити декілька слів, знаходити якийсь сантиметр, на який ви сьогодні більше себе любите, повірте, у вас покращиться життя на рівні тіла, на рівні емоцій, на рівні відношення до себе. Прислухайтесь до себе.